Я вишиванку носила принципово тоді, коли вступала на українську філологію в 80-х роках, коли це було викликом. І в перший рік я не вступила, прийшовши в вишиванці і в велюровій спідниці в білі горохи. На другий рік я також прийшла в такому вигляді. Потім, коли я в університеті спостерігала за тими людьми, які часом одягають вишиванку на якісь етнофолькові дійства, мене страшенно від цього відвернуло. А потім, тому що я побачила у цьому елементи травестії, а не елементи суті.
Чому?
Коли Україна проголосила незалежність, і я побачила, як оцей рух відроджується, разом з тим я спостерігала не зовсім оцю відповідність форми і змісту. Але коли я бачила, як моя дитина ставиться до цього, що вона одягає вишиванку на День Незалежності 24 серпня, вона одягає вишиванку тоді, коли вона несе дитинку до Христа, чи тоді, коли вона йде на якусь гарну вечірку, так, то я зрозуміла, що я одягну вишиванку, напевно, тоді, коли в Україні реально буде присутній в парламенті сегмент українського способу мислення.
Ви бригинець навпаки.
Ну, я не знаю, що таке.
Ну, він сказав, я буду носити вишиванку, допоки там влада не зміниться і бла-бла-бла.
А, ну так, бачите, maybe.
А ви...
Тому вишиванку, яку ми одягали упродовж тих 3 днів чи скільки, це була наша форма протесту і демонстрація нашої ідентичності, і демонстрація іншого світу на противагу отому чорному крилу у Верховній Раді.
І тоді хочеться запитати, то самі говорили про елемент травестії, та про те, що травестія підміняла суть, але тоді справді чи є сенс взагалі мішати вишиванку, яка для багатьох українців є елементом ідентичності, та і способом її продемонструвати із політикою, з політичними іграми?
Угу. Даруйте, от власне в тому випадку вона жодною мірою, як це каже Гриценко, не була елементом травестії, вона була елементом демонстрації іншої сили, сили українства. Інша річ, що, мені здається, більшість із нас ще не вміють прочитати суті кожного хрестика, який ми носимо на собі. Оце найважливіше. Я також хочу для себе відкрити таїну цього українського взору, бо ж відомо, що вишиванка виконує захисну функцію. Ми надто мало знаємо про свою культуру внутрішню. Тому я отримувала насолоду цього разу, коли я бачила, як розквітла частина